Привіт, як у вас справи? Сподіваюся, чудово, адже дивитеся нашу програму. А отже, прагнете дізнатися найсвіжіші новини зі світу молоді. З вами Молодіжна служба інформації, і ми розпочинаємо, як завжди, з анонсу. Усі проблеми вирішуються за круглим столом. Спектакль на пілоні руйнує стереотипи про танець. Лікар з Німеччини дасть корисні поради щодо вашої посмішки. Ностальгія за кінотеатром «Ужгород». А ви робите ранкову зарядку? Ні? Тоді ми йдемо до вас. Ви згідні, що усі проблеми можна вирішити, сівши за стіл переговорів? З нагоди Дня молоді нещодавно в Ужгороді успішно пройшло засідання за круглим столом з 20 молодіжними громадськими лідерами. Ініціатором проведення заходу виступила одна із закарпатських обласних молодіжних громадських організацій. У заході взяли участь як депутати, так і представники Ужгородської міської та обласної влади. Уляна Демчук в темі.
Уже не вперше в Ужгороді проводяться засідання молодіжного круглого столу. Мета цього заходу – налагодити постійний діалог молоді та влади, розробити конкретні пропозиції в законодавчому плані, розкрити бачення юнаків і дівчат з цікавих питань для розвитку місцевого самоврядування.
Цього року ми відмовилися від будь-яких розважальних заходів, зважаючи на події, складну ситуацію в країні, і проводимо тільки у форматі діалогу, якраз молодь і влада. Тема сьогоднішнього нашого заходу буде перше робоче місце для молоді. Це основна тематика. Крім того, будемо розглядати ще ряд важливих для молоді питань, такі як є присутні представники обласної влади, міської власної влади, є ВО мера і є представник Верховної Ради України, народний депутат.
Громадське життя більшості присутніх пов'язане з Ужгородським національним університетом.
Ми прийшли з декількома пропозиціями. Перш за все, це створення проекту, який зможе забезпечити молодь новими, скажімо так, робочими місцями та все ж, знову ж таки, співпрацю з владою. Від даного круглого столу я очікую, перш за все, більш тісних зв'язків співпраці між молоддю та владою нашого міста.
та в майбутньому діяльності якихось спільних проєктів, які зможуть вирішити це запитання.
Уже вп'яте у подібних засіданнях круглого столу бере участь народний депутат України, який узагальнені пропозиції молодіжних лідерів виносить на розгляд колег у Верховній Раді. Молодіжні питання у полі зору й Департаменту освіти, науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації та Ужгородської міської ради.
Проблеми щодня ті чи інші вирішуються, і вони так чи інакше стосуються молоді. Тут ми разом із молодіжними організаціями активніше взялися за розвиток велоруху. Це якраз молоді активісти виступають такими рушійною силою такою в розвитку велоруху, тобто здоровий спосіб життя. Також проблема молоді, яка є досить серйозна, це вживання алкоголю, особливо підлітками, з чого починаються більші потім проблеми. Ми з організацією «Міцна родина» спільно проводили таку акцію в усіх 20 школах старшокласників, проводили лекції, розповідали їм, чому цього не потрібно робити. Це соціальна проблема, ми розуміємо, що вона є, закривати очі на неї також не потрібно.
Відрадно, що в такий складний час молодь прагне впливати на суспільне життя в країні, не залишається осторонь тих проблем, що мають місце у державі. Адже не секрет, потрібно проявляти більше рішучості у вирішенні окремих питань.
У здоровому тілі здоровий дух. Погодьтеся, що цей вислів став класикою для успішних людей. А ви хочете бути успішними і здоровими? Тоді обов'язково робіть ранкову зарядку. До речі, в Ужгороді на площі Театральній відбулася така собі ранкова зарядка. Як це було, дивіться далі. До Дня молоді та у рамках всеукраїнської інформаційно-профілактичної акції «Відповідальність починається з мене» ранок в Ужгороді розпочався із флешмобу під назвою «Ранкова зарядка».
Перш за все, це акція до Дня молоді та до Дня Конституції, організована за підтримки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації, а також ряду молодіжних громадських організацій області, ініціативної молоді, яка вболіває за здоровий спосіб життя та пропаганду фізичної культури та спорту.
Що сьогодні будуть робити люди, котрі будуть приймати участь у акції?
Ну, ми маємо надію, що вони долучаться до невеличкого флешмобу ранкової зарядки. Так, і своєю пропагандою заакцентують увагу на тому, що щоранку, кожного дня потрібно вболівати за своє здоров'я і думати, щоб завжди залишатися молодим і спортивним.
Людей, що живуть на землі, можна поділити на дві категорії: ті, хто робить вранці зарядку, і тих, хто знаходить причини її не робити. Для чого потрібна ранкова зарядка, знає тренер Олена Дьолох.
Ранкова зарядка потрібна для всіх людей. Вона надає тонусу і енергії на цілий день. І ранкова зарядка – це перший крок до здорового способу життя.
Успіх у житті кожного прямо залежить від стану здоров'я. Саме так вважають і ті, хто брав участь у флешмобі.
Якомога частіше проводити, це як мінімум зближує нас всіх. Також дуже позитивні емоції.
І ми хотіли б побажати, щоб такі заходи проводились частіше. І потрібно заохочувати молодь до чогось такого активного, до спорту.
Навіть якщо така акція була тільки одноразовою, можливо, вона надихне вас почати займатися своїм здоров'ям. Танець і хореографія, акробатика та видовищне шоу на пілоні. Перед глядачами постала історія із сюжетом за мотивами класичного твору Франца Кафки. Скажу вам, це надзвичайно було гарно. Була на події і бачила усе на власні очі, тож деталі у наступному сюжеті. Дві ужгородські студії хореографії об'єднали свої сили, аби створити перший у Закарпатті спектакль на жердині. Це професійна музично-театральна постановка, симбіоз танцю і акробатики, в інтерпретації класичного твору Франца Кафки «Перевтілення».
Ідея ця зародилась ще, мабуть, рік назад, коли ми навіть не показали попередній свій спектакль, свою виставу «Ніч в музеї танцю». І вже тоді у Євгенія Івановича, нашого керівника, зародилася ідея поставити спектакль за мотивами твору Франца Кафки «Перевтілення». Я навіть дуже добре пам'ятаю, що я здивувалася, думаю, літо, ми ще навіть не зробили попередній спектакль, ми ще його не показали глядачу, не знаємо його реакцію, і вже така філософська тема. Кажу, про що ви думаєте, що ви хочете? От так, в принципі, Зародилася ідея цього спектакля. Ми хотіли показати, що що би не відбувалося, як би не склалося в житті, завжди добро перемагає зло. І навіть якщо пристосуватися до чогось, що вже сталося, як у цьому творі, то можливо вижити і можливо, щоб все було добре.
У спектаклі були представлені 15 номерів, 5 з яких виконані на пілонах. Як для одного, так і для іншого колективу це був дебют. У кожного свій.
Це для мене особисто це взагалі один із таких перших виходів серйозних на сцену в житті. Якщо це в дитинстві було щось таке не особливо серйозне, то зараз це було досить велике випробування для мене морально. Тому зараз емоції найкращі, все. Ми зробили, це все вийшло, ми передали ті емоції, котрі хотіли публіці передати.
8 місяців назад я почала ходити на заняття, тому що вже була поставлена ціль, що у виставі повинні бути пілони, у виставі повинні бути танцівниці на пілонах. Я не бачила ніяких препятствий по-російськи, скажімо так. Да? Висота, я, в принципі, не можу сказати, що я боялася. Я навіть була впевнена, що це буде легко. Я ж займалася, в мене є сили, в мене є досвід, гнучкість т.д. і т.п. Але скажу вам чесно, це надзвичайно важкий труд. Я можу сказати, що дівчата, ті, що були на пілонах, це надзвичайно важко, надзвичайно небезпечно, надзвичайно страшно.
Півторагодинне шоу розбило стереотип про танці на пілонах та вразило ужгородську публіку.
Найбільше сподобався пілон, трюки на пілоні, такі силові вправи. І я так прикинув, я сам би їх не зробив.
Я велика фанатка взагалі цього колективу, так як сама з дитинства танцювала. Ну, Наталія Юрівна дуже є хорошим педагогом, у мене танцює багато тут друзів. Взагалі це супер, і в мене багато емоцій, дуже сподобалось, дійсно, клас.
Щоб більше запам'яталося, дійсно маю на увазі, можна сказати, не що візуально, а в атмосфері. Дуже багато маю на увазі емоцій, дуже багато маю на увазі вражень. Особливо дуже цікава команда, яка виступала на сцені, мала дуже велику енергетику, яка дійсно передавалася і це відчувалося на зал.
Учасники перформансу придумали костюми-трансформери, де при заміні однієї деталі артист міг швидко перевтілитися з одного образу в інший. Стилістично одяг передавав усе те, про що йшла мова у танці. Організатори не збираються зупинятися на досягнутому, тож скоро, можливо, ми побачимо нову програму на жердинах.
Стоматологія на новому рівні. В Ужгороді пройшов семінар лікарів-стоматологів, котрий провів досвідчений стоматолог-імплантолог із Німеччини Мартон Якубович. Молоді лікарі покращували свої знання у ще новій для України медичній галузі, адже імплантологія у нашій державі лише набирає обертів. Для чого українцям зубні імпланти та хто може виконати таку роботу у нашому краї, знає мій колега Роман Сов'як.
Лише ненормальна людина не боїться стоматолога. Так розпочав свій майстер-клас Мартон Якубович, лікар із Німеччини. Ще в юності закарпатець виїхав в Ізраїль, а згодом у Румунію, де здобув фах лікаря-стоматолога. Пізніше Мартон переїхав у Німеччину, де є власником стоматологічної клініки та успішним лікарем. Однак досвідчений імплантолог не забуває про малу батьківщину і приїздить сюди ділитися досвідом із молодими колегами.
Він затрогує такі теми, які у нас не так сильно розвинені, і намагається пояснити людям, що це не так важко, не так складно. І проводить сьогодні, наприклад, цей майстер-клас, де ми розглядаємо такі складні операції, як синус-ліфтинг, як стоматологічна імплантація в важких випадках, вертикальна горизонтальна аугментація. Він це просто доступно показує, і ми на кожен на моделях і навіть на якихось спеціалізованих таких речах ми проводимо, кожен може спробувати для того, щоб проводити стоматологічні маніпуляції якісно.
Це не перший семінар в Україні, організований для практикуючих стоматологів. Подібні майстер-класи проводили вже у Харкові, Одесі та Києві. Організатори кажуть, головна мета – переконати, що імплантологія – це наступний щабель розвитку української стоматології.
Хотіли би рівень імплантації в Закарпатті трохи підняти вище, аніж вона є на сьогоднішній день. І трохи це донести не тільки для лікарів, а робити це і для пацієнтів, щоб вони остерігалися ті лікарів, які кажуть на сьогоднішній день, що це є шкідливо і що це може нашкодити для здоров'я.
Лектор із Німеччини запевнив, що скоро українці зрозуміють усю користь імплантів. Для цього є і бажання лікарів вчитися, і розуміння важливості нової технології для суспільства.
Якщо я буду зрівнювати 8 років назад, коли я приїхав в перший раз у 2005 році осінню, так дуже великі шаги зробили, дуже много продвинулися. І саме головне, що молоді лікарі много пішли, вони роблять на європейському стандарті, треба постійно їздити, постійно вчитися і просто мало вийти зі своїх лічних рамок, подивитися кожний, що робить, як робить, і потім знайти для себе підходящу дорогу.
3D-імплантологія – це вже недалеке майбутнє. Проте молодим стоматологам, аби якісно працювати у цій галузі, доведеться ще не один рік вчитися у вітчизняних та іноземних фахівців.
Відео, котре ви зараз побачите, викликало у нашої творчої групи ностальгію. Пам'ятаєте кінотеатр «Ужгород», що в обласному центрі? Мало хто його пам'ятає, який він був колись. Так от, декілька відчайдухів непомітно потрапили у його будівлю і показали, у якому стані знаходиться кінотеатр зараз. Ми хочемо, щоб і ви це побачили.
Не знаю, як вам, а я хочу, аби у нас у центрі міста був знову класний кінотеатр. Якщо і ви так вважаєте, заходьте до нас на сайт www.tysa1.tv і лайкайте цей випуск програми. Це всі новини на сьогодні. Сподіваюся, наша команда зарядила вас гарним настроєм на цілий тиждень. На все добре!